Сьогодні споминаємо священномученика Климента, Папу Римського, четвертого. Унікальний случай був із ним. У дитинстві їх, їх сім'ю розпорошило по цілому світу, і він виростає як сирота, не знає, де батьки, де брати, де члени сім'ї. Но він, будучи із сім'ї благої, доброї, получив воспитання і вос-, і освіту, направляється з вірою із Рима в Єрусалим, там, де Господь совершив діло спасіння. Там він знаходить святих, там знаходить він і апостола Павла, і перед смертю апостола Петра Петро висвячує його як четвертого єпископа Рима. Про то споминається в посланні апостола Павла Філіпа. Но виясняється чудо. Оказується, два брати-близнеці, уже апостоли, помагаючи Петру, його рідні браття. Потім знайшлися і його родителі, і вони з великої радости всі приймають християнство і помагають, безумовно, сину. Четвертий єпископ Рима, священномученик Климент, совершив діло спасіння, і така була в нього сильна проповідь, що на Пасху вище чотириста людей нараз прийняли крещення від одної проповіді. Так от тогда Траян, котрий правив тогда у Римі, коли написали йому клеветное письмо, слухай, та він у канонічній церкві прикликає людей а нашого язичества, раскольнического язичества, він переманює людей, та скоро у нас язичники вже не будуть носити жертви, підуть до Христа, будучи оклеветаний, засужений знаменитим римським правом или безправ'ям римським і відправлений в ссылку. Тот час греки мали дальні, Римська імперія мала у Криму, у Інкермані, далеко від Херсона, свої каменоломні, де камінь лупали, обробили і там мучили тих, кого ссилали. Но Бог так дав, що святий Клімент спочив в Інкермані, і його і тут знайшли, прив'язали, щоб його втопити. А Бог так дав, що коли Кирил і Мефодій бували в Інкермані, помолилися, і вода відступила, і вони знайшли мощі священномученика Климента Римського. Причому знайшли там і некий храм, Їм було відкрито, що ангели Господні там йому приготовили храм під водою. Це таїнственне житіє. Що нам важно з цього святого? В Ужгородському кафедральному соборі, на тій правій іконі, на тій колоні ми маємо часть мощей священномученика Клімента Римського. Такої святині не мають, думаю, і римокатолики у Закарпатті, щоб мощі четвертого єпископа Рима ми мали. Но тим більше ми святкуємо і почитаємо всі мощі, бо ми знаємо, що до розділення церквей ми були разом, ми всі були православні, ми всі любили пости, ми всі любили то, що нині Западна церква вже утратила, а утративши, утратила й послідовників. Просимо, щоб Бог поміг нам молитвами Божої Матері і всіх святих оставатися вірними церкви, благословенними дітьми Божіїми, ну а в вічності в'єдно зо святими, наслідувати Царство Божіє, да й всією нашою землею, святою Карпатською Руссю, наслідувати чим побільше Божого народа, щоб наслідувало обителі Отця Небесного. Амінь.